Позаду мене стандартне тренування водіїв управління державної охорони. Тут вони відпрацьовують пересування автомобілів у колоні, об'їзд перешкод, змійку та розвороти. Усі ці вправи майстерно роблять ті, хто возить президентів та урядовців. Словом, перших осіб держави. Водії навіть свій власний рейтинг віп-пасажирів склали.
Найбільше вразила робота, з, скоріш за все, з президентом Франції Еммануелем Макроном. Дуже відкрита, позитивна людина. Він приїхав, з посмішкою сів в авто, привітався, потиснув руку, спитав, як справи.
Олександр водій УДО вже більше як тринадцять років. Кого тільки не возив, десятки світових лідерів та урядовців. А останнім часом роботи багато, бо в Київ іноземні гості приїжджають постійно.
За останні кілька років вже супроводжував більше п'ятдесяти таких делегацій іноземних. Це, зокрема, президенти таких країн, як Франція, Польща, Литва, Словенія, Фінляндія.
Та якщо ви думаєте, що робота водія лише сидіти за кермом, то ви помиляєтесь. Шофери – це ще й професійні охоронці. У кожного за плечима сотні тренувань зі зброєю та навички медичної допомоги.
Також тренуємося як бодігарди, тому що ми всі беремо участь в охоронних заходів і маємо бути взаємозамінними.
Тож як починається робочий день Олександра? Задовго до зустрічі із делегаціями. І спершу це тотальна перевірка систем і людини, і машини.
Ми прибуваємо на службу, проходимо медичний огляд. Це правило для всіх, хто відповідає за безпеку людей. Після цього я йду вже до свого автомобіля, перевіряю візуальний стан, рівень рідин, тиск в шинах, обладнання, зв'язок. Після чого заганяю авто до механіка, і він вже перевіряє технічний стан цього автомобіля.
Якщо все в нормі, зустріч делегацій. Та цього разу замість президентів у машину до Олександра сідаємо ми.
Пропоную вам присісти на місце, щоб, скажімо так, відчути себе віп-персоною.
Дякую. А далі відпрацювання вправ, які можуть зберегти життя.
Машина досить важка, але додатково вона обладнана спеціальними гальмами посиленими. От. І зараз продемонструю, як автомобіль з такою вагою досить легко може зупинитися в екстреній ситуації.
Опа.
Для такої ваги авто такий гальмівний шлях – це досить гарний результат.
Скажу чесно, під час маневрів серце у мене трішки завмирало. А тепер про автівку. Звісно, вона відрізняється від звичайних, на яких ми всі їздимо. І насамперед системою безпеки.
Для того, щоб витримувати не тільки влучання куль різного калібру, але й вибухи, які можуть бути як з бічної сторони, на даху автомобіля або під днищем автомобіля. Звісно, через бронювання такі автомобілі мають набагато більшу вагу, тому комплектуються більш потужними двигунами, гальмівною системою. Навіть колеса в таких автомобілях, вони незвичайні, і автомобіль у разі там пошкодження колеса може продовжити спокійно рух далі.
А ще у автівці є спецзв'язок із колегами та купа інших деталей.
Є кисневі балони маски в авто на різні випадки. Також автомобіль має захист від хімічних загроз.
І всі ці безпекові заходи вже не раз себе виправдали.
Я можу для прикладу назвати, було напад на президента Шеварднадзе, коли водій своїми діями відвів автомобіль з обстрілу зони враження, тому що було постріл з Р П Г, попав в капот, підірвалась машина, і він увів з зони враження, де була засідка на цього президента.
Тому й вимоги до водіїв при влаштуванні на роботу високі.
Критерії відбору в основному це водіння не менше одного року. Також передається перевага водіям, які мають керування автомобілем в екстремальних ситуаціях. Також перевагу надаємо водіям, у які є знання іноземних мов.
Останні роки кількість делегацій, які приїжджають в Україну, збільшилась в рази, тож і людей потрібно навчати швидко та якісно. До речі, останнім часом водіями УДО стають жінки.
І значно також збільшилось жінок охороняємих. За цього ми зараз проводимо підбір жінок на посади водіїв.
Вимоги ті самі, бо безпека не залежить від статі. Анастасія Терещук, Михайло Головненко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.